Вітаю! Ні для кого вже не секрет, що ми купуємо дорогі металові сплави, а також звичайні металові сплави, які попадаються в побуті. Дивіться, от е, серед них зустрічається е, два таких доволі цікавих е, сплава: це бабіт. Е, бабіт марки вісімдесят три і бабіт марки Б шістнадцять. Е, чим вони відрізняються? Кардинально вони відрізняються одним <laughs> великим показником — кількістю олова, е, а також ціною. В цьому бабіті шістнадцять відсотків олова і шістнадцять відсотків сурьми. Е, якщо є, пропонуйте. В вісімдесят третьому від- е, бабіті е, вісімдесят три відсотки олова. Оце і є основний показник. Тобто оця циферка, це і значить кількість олова. Але в вісімдесят третьому бабіті є один маленький момент і дуже важливий. Е, Серед них е, зустрічається дуже багато, так сказати, лівого, да, бабіта. Е, І в ньому відсоток свинцю завищений. Е, В гостовському бабіті вісімдесят третьому не повинно бути свинцю більше, ніж нуль цілих три десятих відсотка. Якщо цей відсоток завищений, це вже не вісімдесят третій бабіт, а вісімдесят третій не гостовий бабіт, і він також може бути дешевший в ціні. Гостовий бабіт, зараз вам покажу е, склад цього бабіту, і ви просто побачите для себе. А в нас немає не гостового, Жень?
М, Есть.
Є? От дивіться. Гостовий бабіт. Його склад. Саме головне, звертайте увагу на кількість свинцю. Кількість свинцю нуль цілих вісімнадцять сотих, тобто ніяким чином не завищена. От якщо такий, то ціна на нього від сімсот гривень і вище від об'єму. Є об'єм, пропонуйте, залюбки будемо купувати такі матеріали.